Вітаю, друзі! Центр України, Кіровоградська область, 8 квітня, за бортом 8 квітня 23 рік, за бортом 14 градусів тепла, пасмурно. Побачив майже скрізь бджоли літають активно, а два шестирамочника, цей і той, слабенькі сім'ї. Запалив димарика. Запалив димарика. Зараз подивлюсь, розберу. Якщо бджіл зовсім нема, то буду об'єднувати два. А якщо є, то зроблю на одну рамку і подивимось, що з цього вийде. Почнемо. Канді досі лежить. Так, привіт, мої любі. Пластинки викидуємо, вже пройшло майже 2 місяці. Ой, 2 місяці. Місяць. Так, ну цю рамку сразу убираємо. Вона тут не потрібна. Дивимось на дівчаток. Засів, як бачите, є. Зовсім мало. Маточка, де маточка? Тут немає.
Жменька бджілок залишилась. От вам і пізні відводки. Я намагався, намагався, але ж ні. О, дають. Чого ви, дівчата? Але ні. Воно маточка, бачите? Вжалила в затилок. Добре. Так. І тут трошки яєць. Но толку буде з цього мало, або ну, зараз подивимося, що там. Якщо там така ж картина, то об'єднаємо. Так. Дівчатка, ну тікайте. Вибрасуємо. О, та тут набагато більше. Ага, тут трошки картина лучше. Засіяла маточка майже скрізь. Так, цю я поки трогати не буду. Засіва нема, засіва нема. Оцю тільки уберу зараз. Вона і без меда.
Отак. Отак. Нехай. І одну. І оцю, що там забрав, з медом поставлю, нехай їдять. Отак. Отак. Є таке. Так, тут добре все. Ну, як добре. Маленька. Розгониться. Так, є. Цю сімейку маленьку, нехай вона буде. Зараз я обдивлюсь всі сім'ї і ну, і буду знати, що з нею робити. Або об'єднаю, або, ну, зараз подивимося. Друзі, знайшов сімейку. Добра сімейка. Зараз я вам її покажу. З трутовим розплодом. А, я її показував, що тут мало було меду в лютому, здається. Зараз покажу ще. Медово-пергова, добра. Так, дівчатки, я з миром прийшов. Так, це пуста, трохи меду. А ось люди, новачки, такі як я, ну я вже новачок плюс, запитують, що це за розплід. З моїх висновків це, ну я вважаю, що вони реальні і достовірні, що це матка трутовка.
Матка трутовка, бо якщо бджоли трутовки, вони сіють по периметру, ну, хаотично по рамці. А коли, дівчатки, а коли в одному місці, то це матка трутовка, не знаю, знайдемо. А, ось до. Дивіться. Ось до, бачите? Це матка трутовка. З нею щось не так. Ми її зараз беремо і убираємо з нашого гніздечка, бо від неї толку вже не буде. Від неї толку не буде, бо вона должна була насіяти вже з такою сімейкою, насіяти повно розплоду, а його, бачите, нема. Нема. Бджоли скучають, їм нема чим зайняти себе. Ось. Бачите, те ж саме. Те ж саме, непонятно що. А якщо було б хаотично, то це трутовки бджоли. Не знаю, або в неї, ну, щось зі здоров'ям трапилось. Тепер я оту сімейку маленьку з жменькою бджіл, ну, з маточкою пересаджу сюди. Як я це буду робити? Дуже просто. Беру, отак закриваю все. Йду за шестирамочником. Пересаджуємо слабеньку сім'ю к сильнішій. Бо якщо навпаки, то буде біда. Або ж якщо безматочну к маточної пересаджуємо. І якщо навіть є матки в обох сім'ях, то сильнішу, вернее, слабішу к сильнішій. Так. Ідіть сюди до мене, мої любі. Я вам Ось так беремо і ось так прям ставимо. Все. Вони, коли будуть на літок перелазити, бачите, і вони будуть феромонами цієї великої сімейки обдаватись, і згодом буде в них спільний запах, і все буде добре. Так, ми зараз зробимо. Все, друзі, це ролик для новачків, ну і може комусь теж щось цікавеньке. Блін, канді не поклав. Не поклав канді, вибачаюсь. Зараз. І хочу сказати за те, що... Давайте сюди. Хочу сказати за те, що після зими, якщо у вас залишились навіть такі маленькі сімейки, вони всі будуть вам в нагоді. Тому що маленька, сильна зараз об'єднали, і у вас буде добра, добра сімейка без всякого клопоту. Кожна сім'я дає значимий результат на вашій пасіці. Будь то маленька, сильна. Ну, отак, друзі. Кому сподобався ролик, лайк, підписка. Нехай щастить.